Точка переходу. Що відбувається з психікою перед астрологічним новим роком? Перед астрологічним новим роком багато людей відчувають дивний внутрішній стан. Ніби щось завершується, але ще не починається нове. Це період, який в астрології можна назвати точкою переходу, моментом між двома циклами, коли психіка працює інакше. У ці дні ми можемо відчувати втому, потребу в тиші, загострену чутливість або бажання усамітнення. І це не випадково. Перше. Психіка входить у режим завершення. Перед входом сонця в Козорога психіка автоматично починає підбивати підсумки. Навіть якщо ми свідомо цього не плануємо, підсвідомість переглядає прожиті події, незавершені емоції, рішення, які досі не були прийняті, те, що втратило сенс. Саме тому думки можуть повертатися до минулого. Це не застрягання, це внутрішнє завершення циклу. два. Знижується потреба в зовнішній активності. У точці переходу психіка тимчасово зменшує інтерес до зовнішнього світу. З'являється відчуття, що соціальна активність виснажує більше, ніж зазвичай. Це нормальний процес. Психіка економить енергію, щоб підготуватися до нового етапу. Тому бажання побути наодинці, відмовитися від зайвих розмов і спростити ритм життя – це не ізоляція, а відновлення. три. Загострюється чутливість до внутрішніх сигналів. У цей період інтуїція стає гучнішою. Ми починаємо сильніше відчувати, коли щось не наше, коли рішення приймається з примусу, коли ситуація вичерпала себе. Психіка більше не згладжує дискомфорт, вона показує його прямо, щоб ми не перенесли старі помилки в новий астрологічний рік. чотири. Може з'являтися відчуття нестабільності. Точка переходу часто супроводжується внутрішньою невизначеністю. Ніби старі орієнтири вже не працюють, а нові ще не сформувалися. Це може викликати тривогу або бажання швидко щось змінити. Але саме в цей момент важливо не поспішати. Нестабільність – це не помилка. Це простір, у якому формується нова структура. Фінальне послання. Як пройти цю точку усвідомлено? Точка переходу не вимагає дій. Вона вимагає присутності. Найкраще, що можна зробити в ці дні – дозволити собі тишу, не змушувати себе бути продуктивним, спостерігати за своїми реакціями, завершувати, а не починати, слухати сигнали тіла й емоцій. Перед астрологічним новим роком психіка очищується сама. Наше завдання – не заважати цьому процесу. Бо новий цикл починається не з планів, а з внутрішньої ясності.